Привіт, друзі! Я Оленка і прийшла до вас з зимовою казкою. А пропоную я вам здути сніжинки з долоньки. Але спочатку давайте пригадаємо, як це потрібно робити. Спочатку потрібно повільно вдихнути повітря носом, а потім повільно видихнути повітря ротом, дмухаючи на сніжинку, яка буде лежати на моїй долоньці. Слідкуйте за тим, щоб ваші щічки не надувалися і повітря було холодним, щоб сніжинка не розтанула. Ну що ж, давайте спробуємо зробити це разом. Сніжинка-пушинка на руку присіла, про зиму казкову мені розказала. Я носом вдихну і подму я на неї, за вітром вона полетить над землею. Робимо глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Молодці, у вас гарно вийшло. Наступна сніжинка. Глибокий вдих носом. Ще одна сніжинка. Глибокий вдих носом. Ви молодці, у вас гарно вийшло. Друзі, сподіваюся, вам сподобалося грати зі сніжинками та проводити час разом зі мною. Підписуйтесь на наш канал і грайтеся разом з нами.